Ну що ж, ми перетнули екватор грудня, от, але ж ну, зима у нас царює зараз, але і гідрометцентр, дякую Богу, у нас погода така дуже, так сказати, сприямлива тому, щоб ми в сквері продовжували наші зустрічі. Ми продовжуємо цикл передач з Нонною Чалян, вона адвокат, вона керівник юридичного департаменту підприємства. І ось наша чергова зустріч. Сьогодні ми будемо говорити про спадщину. Бо зараз в умовах війни, ну, багато вопросів, пов'язаних з законом, тому і законне питання до Нонни Чалян. Сьогодні говоримо про спадщину. І так, ну, по-перше, які сроки того, щоб подавати, да, от заяву про те, що ви хочете або відмовитесь вступити в спадщину, стати спадкоємцем?
Доброго дня. До 24 лютого цей строк становив 6 місяців. А після 24 лютого його було додатково продовжено ще на 4 місяці. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Протягом цього терміну спадкоємець повинен подати заяву про прийняття спадщини, якщо він хоче прийняти спадщину, чи відмови від спадщини, якщо вона йому не потрібна.
Ну, до речі, якщо він відмовиться, він повинен це зробити якось письмово, так, у нотаріуса, чи просто мовчки відмовиться, та й годі.
Надається письмова заява про відмову від спадщини. Якщо важливо зауважити, що якщо цей строк спливає зі дня смерті спадкодавця, і якщо спадщину було відкрито до 24 лютого, то додатково спадкоємцю надається ті 4 місяці на то, щоб спадкоємцям на то, щоб прийняти спадщину.
Ну, тобто було 6 місяців, так? І плюс 4 – 10.
Да. 10
Але ж 24 лютого, так, у нас вже, ну, 10 місяців вже, ну, 9 місяців війни, вже 10 місяців, і ці строки виходять. А якщо от спадкоємець, він, ну, десь прогавив ці сроки, да, він не, так сказати, зустрів своєчасно, він пропустив, да, цей час.
пропустив цей строк.
От що йому робити?
Якщо строк пропущено, необхідно звернутися за юридичною допомогою, бо такий строк повинно відновлювати. З обов'язковим додаванням до суду документального підтвердження поважних причин такого пропуску. До поважних причин можна віднести, наприклад, тривалу хворобу спадкоємця, Або складні умови справи, тривалі відрядження, які не дають можливість спадкоємцю здійснити своє право на прийняття спадщини, або знаходження у Збройних силах України та інші поважні причини.
Ну, мабуть, це можуть бути біженці, так, вони не мешкають там по своїй адресі, так, вони десь приїхали, а ті, хто за кордоном знаходиться, теж не має, так сказати, такої можливості спілкування з законодавчими органами, так?
Так, якщо немає можливості звернутися за місцем відкриття спадщини з заявою, то спадкоємець повинен звернутися до нотаріусу за місцем свого проживання або перебування. Це запроваджено для того, щоб в умовах воєнного стану спадкоємець не пропустив наданий законом строк та право на прийняття спадщини.
Ну добре, а якщо спадкоємець, ну зараз там, ну, допустимо, у Польщі, так, чи в Німеччині знаходиться, так? Вот. А там є наші нотаріуси? Там же в консульстві чи в посольстві, там же, мабуть, немає нотаріусів. Тобто вони потрібні якось оформити документально, так, і завірити в місцевих органах, так, влади, завірити цей документ, потім його переслати сюди, мабуть, зробити апостиль, так, перевод і, так сказати, документальне підтвердження. І тут якось далі ці документи просувати, так, мабуть?
Через представника за довіреністю та з нотаріально завіреною заявою про прийняття спадщини з апостільованою, тоді так. Якщо
А це так, я якось так чув про цей механізм. Там мої знайомі, вони, їх родичі були за кордоном, але тут вони мали свою, так сказати, нерухомість, і вони хотіли її продати, так вони переслали цю, значить, вони довіряли цю заяву, довіряли там тому представнику, який представляв їх, так сказати, інтереси, і той, так сказати, чоловік, він продав цю нерухомість, і потім він відправив гроші. Тобто такий механізм, собственно, і існував, так?
механізм існує, і це можливо, але якщо, наприклад, ми говоримо про ситуацію, коли спадкоємець знаходиться на території України і справа відкрита на території, де ведуться бойові дії, спадкоємець, відповідно, не може прибути там, бо це небезпечно, тому він звертається за місцем перебування свого чи проживання, але якщо на території спадкова справа відкрита на території, де не ведуться бойові дії, я рекомендую все ж таки скористатися цією можливістю та відкривати, подавати заяву на прийняття спадщини за місцем відкриття, бо Бо відповідно до закону свідоцтво на право про спадщину видається за місцем відкриття спадщини.
Ну, це зрозуміло.
І якщо
Ну, така ситуація. Якщо, значить, спадкоємець, він письмово от, відмовився, так, від спадщини, сказав, та мені не потрібно. А потім пройшло деякий, так сказати, строк, він думає, та ні, та я ж хочу бути, да, я передумав.
передумав.
А як все, він, так сказати, шансу вже немає, да, вступити в спадкоємність?
Відмова від спадщини, вона є безумовною, але цей строк можна, скажімо так, можна відкликати свою відмову в строк, встановлений для прийняття спадщини. Тобто це 6 місяців, це строк, який був встановлений до 24 лютого, та 4 місяці. Тобто в межах цього строку спадкоємець може відкликати свою заяву про відмову від спадщини. Але Верховний суд зауважує, що відновити потім, це, якщо ти пропустив свій строк на відкликання своєї заяви про відмову від спадщини, а потім цей строк відновити неможливо.
Тобто потрібно <clears throat> думати <clears throat> зразу. Так, ну і таке питання. <clears throat> Якщо от спадкоємець, він не може, ну, там така ситуація, та, в Одесі, да, є, так сказати, якась спадщина, на яку хтось претендує. І є нотаріус, який веде, да, це діло, бо є там купа родичів, які якось так претендують на це і так далі. А один з цих претендентів, він знаходиться вне зони якось контактів з цим нотаріусом. Як йому, так сказати, спілкуватися з нотаріусом? Чи це можливо, там, чи тільки по телефону?
Верховний суд також зауважує, що заяву про прийняття спадщини можна подати поштою. Не обов'язково їхати на територію, де знаходиться нотаріус і де відкрита спадкова справа. Але є момент, коли особа безпосередньо приїжджає до нотаріуса та надає заяву, то нотаріус, він встановлює особу спадкоємця та з відповідним написом на заяві встановлює особу спадкоємця. Але якщо спадкоємець надав цю заяву поштою, то необхідно, щоб ця заява була нотаріально засвідчена, тобто підпис було засвідчено. І якщо до нотаріуса надходить така заява в письмовому вигляді без підпису нотаріального спадкоємця, то нотаріус, він відкриває справу Він відкриває справу, але повідомляє спадкоємця про те, що необхідно привести цю заяву у відповідність, тобто проставити нотаріально засвідчену підпис.
Ну, зрозуміло, щиро дякую. <clears throat> Ну і дякую за те, що ви прийшли і даєте нам такі поради. От, ми будемо, я так зрозумів, будемо вже зустрічатися з Ноною, будемо, так сказати, давати ці законні питання до неї. От. І якщо у вас є якісь питання, так, є якісь пропозиції, от які проблеми, які вопроси ви хочете, щоб ми висвітлили в нашому сквері, будь ласка, пишіть в лічку, пишіть мені, пишіть Ноні, от, пишіть в Фейсбуці. От, ми будемо, так сказати, акумулювати ваші питання і будемо давати так, таку відповідь на ваші запроси. Дякую вам. Ну і по традиції, все буде Україна. Ми переможемо.